Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! У мене сьогодні на огляді оверлочок Алтін. Це Текстима, завод Текстима в Германії, німецький, чистий німець. Наскільки це швейний шедевр, ну, як з точки зору, я як майстер так кажу, що швейний шедевр. Практично в новому стані він після мого налаштування і доопрацювання. Це чотирьохниточний. Ось, це чотирьохниточний трикотажний оверлок. Хочу показати, як він шиє, як він працює після мого налаштування. Оверлок цей на продаж. Ось. І, ну, якщо хтось купить, а його ну, хтось купить, ось, то що треба знати про цей оверлок? Нічого, просто брати, сідати і працювати. Оверлок цей на серводвигуні через ремінь. Через ремінь. Я комплектую ще такими світильничками керованими, світлодіодними. Дуже ярко, дуже гарно освітлює робочу поверхність. Дивіться, ось такий трикотаж. Такий жиденький, такий противний. І в мене якось так виходить, що практично всі от оверлоки Агати там, і ось Алтін у мене попався цей. Що практично в процесі шиття не потребує регулювання цих, ну, крутілок, практично. Ось дивіться, ось такий трикотажик, ось він. Оверлок дуже тихий. Ну, правда, що мікрофон дуже близько і так звучить начебто громкувато. Нічого подобного. Давайте через вкладочку ось опустимо. На петельниках у мене стоять текстуровані нитки. Ось такий прекрасний шов. І слідом спробую зробити відео по заправці ниток. Ось. Бо тут своє, ну, своєобразна така заправочка. Це тканина мікродайвінг. Да, це промисловий оверлок. У нього необмежений запас міцності, надійності. Ну, давайте складочку таку.
Під відео я залишаю в описі свій номер телефону. Ось такий прекрасний шов через вкладочку. І ось, наприклад, давайте зразу зверніть увагу, я нічого не кручу, не підкручую, ніякі натяги. Ось, наприклад, такий все товстий, товстий фліс. Ось. Що він аж під лапку поганенько входить. Ну, його під пінцетиком трошки можна туди запхати. Я спеціально, тут є ексцентрик, я спеціально не піднімав лапку дуже високо, щоб петельник не вдарив по лапці. Ну, якби обмежив це діло. Це оверлок, як, ну, я так розумію, для легких і середніх тканин. От. І ось зразу фліс. Ось так він шиє. Можна спортивні костюми шити та будь-що. І зразу після фліса давайте я все покажу, як він шиє ось шифон такий прозорий. Да, оверлочок на продаж, жінки показав, жінка каже, та в мене є агат. Коротше, продаю. <laughs> Так що, друзі, кого зацікавило, німецька швейна техніка, звертайтесь, будь ласка. Обговоримо подробиці. Ось такий шов по шифону. Ну, може, на шифон трошки треба було на голочках трошки скинути натяг. Ну, в принципі, і так. Це по косі я ще, ну, прострочив по косі. Друзі, ось такий в мене є оверлочок. Ось габардінчик такий синенький. Ось такий шов. Друзі. Ну, таке коротеньке відео зробив. Зараз спробую виставити ще заправку ниток. Тут вона своєобразна і По-своєму і складна, і якби проста тут. В принципі, якщо нитки міняти, прив'язали вузликами, протягли ниточки собі. Ну, через голочки вузлики не проходять. Це зрозуміло. Комплектується, ще раз кажу, оверлок ось таким світлодіодним світильничком, серводвигуном. Ну, хто хоче трохи скинути ціну, можна, в принципі, його продати із звичайним асинхронним мотором, ну, на фрикціоні. Там трохи дешевше, звісно, буде. Масло я рекомендую заливати сюди силіконове там чи вазелинове. Нове тут буде масло. Мастило, олива. Ну, якби так. Що вас, друзі, що вас цікавить, пишіть у коментарях, звертайтеся, обговоримо якісь подробиці. Все, друзі, слава Україні і героям слава!